Який жив в неї в хаті, її ж збивав, ніде не хотів робити, і вона тягнула його і дітей на двох роботах. І от потім, коли ми з нею почали спілкуватися, і вона цього ніщеброда ледь викинула з хати. Він дрався, її хату хотів ділити, яку їй дідушка подарив. Значить, щось там возбухав, да, і от вона десь 2 года вона була в отчаянні, каже, що мені ніколи, навірно, ніхто ніколи не зустрінеться. Я говорю: "Юля, блядь, жди, тобі такий зустрінеться імператор". І правда, їй зустрівся такий імператор в тому ж маленькому містечку. І він був розлучений, і в нього перша дружина була трошки сумасшедша. Він її боготворив. Той ніщеброд жив в її хаті. Вона робила на скількох роботах, щоб його содержати. А цей зразу купив їй машину, купив їй дом, блядь, 200 чи 300 квадратів, Юля, якщо тут зараз напиши. Ну, він все для неї, він так її оцінив, тому що такої жінки він, не, блядь, не зустрічав. Він такої жінки не зустрічав. От вони вже майже 10 років живуть, він просто Богу на неї молиться. Він не вірить, що йому так повезло. І він у неї кожен раз питає, де ти була. А були вони в одному маленькому городі. От розлучений, очень даже треба придивитися до таких. Да, оцей чоловік, він втомився вже, блядь, від конфліктів, від драм, від вимог. Що йому треба? Йому потрібна оця легкість, просто щоб його не давили. Не давили.